У ці дні ковельські медики працюють з потрійним навантаженням. У відділенні швидкої допомоги Центральної районної лікарні щодоби фіксують не менше двохсот викликів, що значно перевищує звичну докарантинну норму. Загалом же кількість тих, хто звернувся по допомогу до лікарів у Ковелі та районі, вже перевищила три з половиною тисячі осіб. Проте діагноз грип на сьогодні медики констатували лише в одиничних випадках.
Госпіталізовані, починаючи з двадцять дев'ятого числа, сто сорок сім хворих. Це діти вісімдесят дев'ять і п'ятдесят вісім дорослих. Усім надається необхідна допомога. Реєструється в основному це гострі респіраторні вірусні інфекції. Грип – це поодинокі спорадичні випадки. Ну і все необхідне для надання допомоги у нас є в наявності.
Не підтвердились підозри на грип і у дітей з санаторію матері і дитини «Турія», довкола госпіталізації яких в місті поширювалось багато чуток.
Було госпіталізовано двадцять дев'ять дітей, які потребували госпіталізації гостра вірусна інфекція. Діти проліковані, не було в нас більше діагностовано, грип не був поставлений. На сьогоднішній день в стаціонарі знаходиться двоє дітей до лікування, яким були поставлені бронхіти, доліковуються, і одна вихователька.
За даними районної СЕС, загальний рівень захворюваності на грип на Ковельщині поки що нижчий, ніж торік. Однак медики занепокоєні різким зростанням кривої захворюваності в останні дні жовтня, на початку листопада.
У нас є вже захворюваність три тисячі п'ятсот шістдесят сім хворих на Г Р З у нас вже зареєстровано, з них дітей до вісімнадцяти років дві тисячі триста вісімнадцять і є чотири вагітні жінки. На грип зареєстровано п'ятдесят хворих осіб. Госпіталізованих на грип хворих людей немає. Поріг захворюваності вже у нас в районі складає триста двадцять вісім і п'ять, що більше як в три рази більше від звичайного порогу захворюваності.
Ажіотажний попит на противірусні препарати, який у ковельських аптеках спостерігався ще кілька днів тому, схоже, залишився в минулому. Проте, як і раніше, у фармацевтів бракує антигрипозних медикаментів та захисних масок.
Противовірусного нема нічого.
Міська комісія з надзвичайних ситуацій, засідання якої відбулося вчора, рекомендувала виділити додатково ще сорок тисяч гривень з резервного фонду бюджету для потреб медиків. Гроші підуть на закупівлю противірусних засобів та медикаментів. Серед інших рекомендацій комісії – призупинити роботу міських ринків, а продавців у ковельських магазинах зобов'язано суворо дотримуватись режиму торгівлі в захисних масках або марлевих пов'язках. Так само повинні діяти і пасажири та водії в громадському транспорті.